Ми бачимо підлітка 14 років, якого сильні напади мігренозного болю описують, доходить до блювання, раніше допомагав цитрамон, а тепер потім анальгін приймав, потім цілий день погано. Ще що ефективніше приймати, як починається біль і...
Давайте я постараюся на ці запитання відповісти.
Ну, будь ласка.
Тобто мова йде про підлітка 14 років, знов все починається з постановки діагнозу. Щодо того, як тут описано, справді це може бути мова про мігрень. Раніше допомагав цитрамон. Такі препарати комбіновані, вони допомагають переважно, коли в людини є низький тиск. Вони можуть певний період допомагати, а потім перестають. Щодо лікування підлітків, то ми є дорослими лікарями, ми працюємо з дорослими пацієнтами, але якщо звернутися до рекомендацій, наприклад, американських, то мова йде про такі препарати, як ібупрофен і парацетамол в першу чергу. Ібупрофен буде дещо ефективніший, парацетамол буде дещо безпечніший. Відповідно, є інформація і про триптани, але в інструкціях ліків в Україні ви знайдете, що показ є віковий теж.
16.
І, відповідно, в дитячому віці їх не можна використовувати, хоча в світових рекомендаціях ви побачите суттєво нижчі показники віку, від якого віку можна використовувати. Мігрень багато років. Цьогоріч напади кожну ніч протягом 28 діб. Чи є рекомендації щодо лікування, окрім знеболень? Мігрень не має такого перебігу, щоб бути кожну ніч протягом 28 діб. Вам обов'язково треба звернутися до лікаря, тому що це може бути як мінімум не лише мігрень, а може бути якийсь і вторинний головний біль, або поєднання мігрені ще з чимось. Може бути теж саме зловживання ліками або ж дещо інше. Напади мігрені з часом почали ставати довшими. Спочатку були 7-8, зараз через 3 роки може бути і 2 доби. Що 7-8, що 2 доби – це нормальна тривалість нападу. Напад може тривати від 4 до 72 годин, тобто до 3 діб. Протягом життя характеристика нападів може змінюватися. Але зверніть увагу, якщо вона змінюється не суттєво, це не є критично. Якщо напад зовсім змінився, це теж є підставою, щоб обов'язково звернутися до лікаря. Тому що в людини, яка має мігрень, може виникнути будь-який інший тип чи вид головного болю. Як з цим справитись? Приймати адекватні ліки.